Із початку жовтня на Закарпатті зафіксовано більше 11 тисяч випадків захворювання на ГРВІ та грип. За минулий тиждень занедужали 4 тисячі 363 закарпатців. Це на 12% більше, ніж за попередні 7 днів. Приріст звернень за медичною допомогою є майже в усьому Закарпатті. Найбільше на Хустщині, а також Ужгородщині та Мукачівщині. Однак загалом в області епідпоріг не перевищений. Щеплення від грипу за минулий тиждень отримали понад 80 закарпатців, серед них одна дитина.
Показники захворювання нижчі на 18% від порогового рівня. Із усіх захворілих близько 60% становлять маленькі діти до 17 років, і з них найбільше хворіють дітки до 4 років, тобто зовсім маленькі. Також в категорії ризику захворювання є люди працездатного віку, це особи від 30 до 60 років. Цього тижня госпіталізації потребувало 147 людей, це значно більше, як попереднього тижня. І, відповідно, так само госпіталізації найбільше потребували маленькі діти до 4 років та старші люди із супутніми захворюваннями і люди старше 65 років.
Зросла й кількість інфікованих COVID-19. Йдеться про 154 нові випадки за тиждень. Серед захворілих 12 дітей. Медики нагадують про циркуляцію на Закарпатті нового штаму коронавірусу підвиду омікрона «Еріс».
Він має такі ж самі симптоми захворювання і перелік, як сам омікрон. Він викликає ті ж самі симптоми, і лікування коронавірусної інфекції залежить не від того, який штам циркулює, а від стану здоров'я, від стану самого хворого. Проте хочу нагадати, що незалежно від того, який штам циркулює і який саме підвид омікрону чи то іншого штаму людина підхопила, по-перше, необхідно звернутися за медичною допомогою, щоб лікар вчасно встановив і стан здоров'я, і необхідність лікування, якого саме потребує людина. І доказано, що вакцинація все ж таки захищає від всіх цих штамів.